Людина я і маю право жити, як люди на землі, що навкруги. Я маю право вчитися, творити, але не тліти серцем від нудьги. Тож в Україні мене прав багато, й обов'язки у мене також є. Права на відпочинок є, на свято, права на слово в кожного своє, на щастя, працю і права на волю. Не українці ж ми без волі, ні. Ми усвідомлюємо це поволі, та згодом ці права стають ясні. Обов'язки нам також зрозумілі, тому гармонія в душі живе. Ми вільні люди, незалежні, смілі, впроваджуємо в життя нове. Жити вільно – це найголовніше. І Україну любимо свою, це батьківщина, наша найрідніша, тож захищаємо рідний край в бою. Це наш обов'язок і наше право. Це бо це все наше й рідне навкруги. Хоч ворог і веде себе лукаво, та нас не спинять люті вороги. Ми Україні віддані душею, і на землі цій правда в нас своя. Землею нероздільні ми своєю. З Днем Конституції вітаю я!